Коротше, в мене вже професійна хвороба. Виїхав я з тенісу, і сьогодні моя задача: їду на сервіс, тому що на сервісі дійсно зараз завал, на сервісі зараз дійсно багато роботи, багато машин, і потрібно туди свій фокус уваги направити, щоб там все налагодити. Я виїхав з тенісу, і що ви думаєте, куди я по звичці приїхав? Звичайно, я приїхав на салон. Це вже просто діло звички. Тобто я, не задумуючись, просто от записував пару відосів і, скажімо, ноги, чи не ноги, чи руки, кермо <laughs> привело мене знову на салон. Але ні, їду я сьогодні на сервіс, тому що дійсно там треба трішки зайнятися процесами. Є в нас там деякі провтики. Буває таке, що клієнтам, не знаю, там обіцяли, наприклад, пришити його сім-карту, а пришили свою сім-карту, тому що просто втрачається десь інформація. Відповідно, треба зайнятися налагодженням процесів оцих організацій, комунікації правильної, адже всі ви чекаєте на автомобілі, і всім вам хочеться віддати автомобілі вже після сервісу з українізацією, з сім-картами і так далі. Але наплив зараз в грудні ну просто шалений. Ми дійсно задумуємося над тим, щоб, можливо, навіть деякі автомобілі видавати без сервісування, а потім записувати клієнтів вже на січень, тому що, ну, заїжджає в грудні декілька сотень автомобілів, дуже багато, і я не впевнений, що ми просто зможемо на сервісі впоратися з таким напливом. Відповідно, ну, зараз їду туди, буду намагатися вирішити ситуацію як найкраще.